Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми знову завітаємо з вами в Чорнобильський зоопарк і спробуємо все-таки пройти на добру кінцівку. У нас з'являється нова гра плюс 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 плюс, і ми відразу її розпочинаємо. Так, там ми бачимо, що наш док сідає в автомобіль і відразу звалює. А ми з вами що робимо? А ми з вами продовжуємо. Так, наша дружина і надалі стукає. Так, тут в нас що? Тут в нас пілюлі. Пілюлі ми в будь-якому випадку забираємо. Тут в нас що? Тут в нас поки що порожньо. Здається, тільки одна шафка була відчинена. Так, і то вона порожня. Так, це в нас діло не коригується. Супер. Ми з вами відразу біжимо, напевно, що до. Куди ми біжимо з вами? Ми відразу біжимо по продукти. І як тільки ми завантажуємо з вами продукти, ми відразу відправляємося годувати наших тварин, які вже там задовбалися мутувати без нашої присутності. Так, біжимо, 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 біжимо. І потрібно його це все діло завантажити. Так, оп. Є. Завантажуємо це все на потяг. І давайте подивимося, які на цей раз в нас доступні тварини. Так, вибираємо маршрут. Так, валабі доступно тепер. Зебра була, бегемот був. Валабі тепер з'явився, зник жираф. Ми ще не бачили з вами слона і лося. В принципі, всі інші тварини ми з вами оббігали. Так що... А, і здається... А, валабі ми з вами бачили, так що я вас трішечки обманув. Ми вже з вами розпочинаємо полювання на цю потвору. І де він, до речі, я його не бачу. А, ось він. Самий здоровий там бігає. А чого він як павук повзе? Куди він заповз, блядь? <clears throat> Нам тепер потрібно його знайти. Він десь там. Він ще й досі там. Якщо ми підійдемо десь сюди. Він не спускає. Блядь. Він же десь тут, напевно, що так? А, он де він. А, врятувати Валі. Він, дивіться, він вбив Валі. Ти шо, сука? Ми зараз в тебе ще одну летальну ін'єкцію. Не поняв. <laughs> Він невидимим став. Він став невидимим і упиздив десь. Десь зверху, напевно, що, чи де він.
Він десь поруч, я його чую. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Емі. Емі живи, Емі живи. Ніхуя в тебе, блядь. У нього живіт просто-напросто на цьому. Подивіться на цю хуйту. Ніхуя паразит здоровий в нього, до речі. Емі, ти жива? А ви двоє воюєте, да? А вас вдвох мігрень, так? Оп. Все, мігрень вилікували в Емі. Тепер ще потрібно розібратися з іншим. Пеммі. Вітаємо, всі тварини вилікувані, але в нас втрата. Валі dead. Валі dead. Ну і цей ще також dead. Вони двоє dead. Ну зараз ми тоді відправляємося назад. Так, а це м'ячик, я думаю, що це хтось з кенгуру вже направлявся до нас. Так, це в нас що? Хто ти в нас?
Night zookeeper, Paul Connolly. I'm sorry, man. I haven't had a chance to look around.
What's with the ma'am?
Oh, nothing.
А, це в нас док. Він телефонує нам на рахунок м'яса. Це все, в принципі, зрозуміло. Так, біжимо зараз, відразу повертаємо. І перші прояви того нашого цього отруєння. Є контакт, нам стає все гірше і гірше. А нам тепер потрібно відправитися до хаба. Так, віддаємо відразу цю потвору. Ця потвора вже знищена, і тепер ми з вами що робимо? Сідаємо в потяг і відправляємося в хаб. І далі буде вже діяти по обставинах. Зараз ми з вами розбираємося уже в принципі з жирафами. Так, що нам потрібно? Нам потрібно створити в будь-якому випадку 3 летальних ін'єкції. Це 100%. І діагностика. Давайте подивимося. Вдвох Сплуч і Інкі, в них проблеми звук і кров. І конкретно звук і кров — це лептоспіроз. Так, інфекція, що передається через воду і сечею тварин, вражає нирки, печінку та інші органи. Так. Лептоспіроз. Так, лікування ГРВІ. Не воно. Алергія, не воно. Хворні. Нормалізації ШКТ ні. Так. О, раз. Два. Є. Тепер в нас є уже 5 ін'єкцій. Так, дві на випадок того, що нам потрібно буде їх вилікувати.
І дві для того, аби можна було. Точніше, дві для того, щоб вилікувати. І три, аби можна було зараз розібратися з цією потворою. Так, з чого я не можу прийти? О, а ось і вона, власне. Жопокряк. Такий жопокряк. Зебра з ротом на сраці. Так, де ти там? Давай, виповзай. Є ти тут взагалі десь? Я бачу звичайних зебр. А де ця наша потвора? Десь зверху. Що в них за манія така тікати десь нагору? А в мене манія відразу тікати сюди. Ага. На тобі ще <laughs> в жопу ще одну ін'єкцію. Я тобі ще раз, ще одну зараз засаджу, і ти відкинешся. Все, розібралися. Далі відправляємося з вами на базу. Все, ми вже з вами в хабі, і я б хотів би. Так. А, це не той важіль. Трішечки я переплутав. Переплутав я важелі. О, випадає наша рука. Текс, забираємо її. Очистити біофільтр. Завдання виконано. І тепер ми з вами біжимо відчиняти ці двері за допомогою руки Сіджея.
Wait, is this a human hand? Where did you get it?
Right where you almost ended up.
Somehow I feel like... Well, never mind. Try to use it on the scanner.
That's what I was planning to do.
Все, двері відчинено, і ми з вами відправляємося уже вниз.
Cool. Let's go see where these maniacs conduct their experiments.
Так, а та потвора там ще й досі ні разу не подала ніякого звуку на рахунок того, що вона жива. Так що ми з вами якось маємо зараз ще розібратися з одним вольєром,
I'm not sure I want to go in. I just want to get through this night and go back to my family.
Are you out of your mind?
наскільки я розумію.
There's a parasite in you. You'll mutate soon.
Наскільки я розумію.
Do you think anyone will let you out here?
Чи нам не обов'язково їхати в вольєр і розбиратися з цими задачами?
Anyway, it's up to you, but if I close this door, I won't let you in.
Ми можемо там посидіти трошки тут, і все стане на свої місця. Так, як бачимо, ми знову спустилися в цей злощасний підвал.
Oh, my cell.
О, мій мобільник заряду на один дзвінок дідьку, мені треба терміново зателефонувати дружині.
Battery for one call. Damn. I need to call my wife urgently.
Don't call. Let's find something substantial, and then we can call the police.
Не дзвони, знайдемо що-небудь суттєве, можна буде викликати поліцію. Ні, ми не будемо чекати, ми з вами телефонуємо Лілі. Так, все, телефонуємо, іначе телефон сяде. І більше його використати не зможемо.
Hello? Paul, is that
You?
Yes, my dear. I'm sorry for making you nervous. I'm fine. Don't worry.
Thank God. I've been on edge. I was about to go to the police.
I'm sorry. My phone is about to die. Go to sleep. I'll be back home in the morning and I'll tell you everything.
Okay. Take care. I love you.
Fantastic. There's a computer, but no floppy disk?
Такс. Комп'ютер є.
Where'd you get that?
Дискета. Дискету ми передаємо.
Found it in the
Знайшов в одній шафі.
Well, of course.
Ну, звісно, тут пароль.
Here's the password.
Такс.
Damn.
На
Hacker by any chance, are you?
Not even close.
рахунок пароля нам все одно
I can guess the password only if I know who came up with it.
потрібно тікати звідси і дивитися уже.
Damn. Then we're at a dead end.
А, ось і потвора. Власне, вона прокинулася. Так що потрібно
What is this?
Time to deal with another mutant.
це все з цим всім розібратися.
Fuck. Let's still call the cops. At least they'll get us out of here.
I'll think about it.
Так, зателефонувати копам ми не можемо. Це наш доктор.
Disgusting face.
Подивимося на нього ще раз з вами.
A pure maniac who lacks a personal life.
Це вже вкотре, вже, напевно, це вже четверта серія, четверта
And vitamin B9.
That's Doc.
частина проходження даної гри, коли ми
My daytime shift colleague.
For a daytime zookeeper, your doc has too many scientific degrees.
намагаємося з вами отримати добру кінцівку. І попередній раз в нас знову була кінцівка погана, нас просто-напросто зжерли, і на цьому все закінчилося.
I bet he's the head honcho here.
Так, тут в нас нічого більше немає, так що ми з вами піднімаємося нагору і відправляємося куди? В наступний хаб, напевно, що. Я навіть не знаю, чи варто нам зараз проходити ці... Ну, годувати тварин. Так, зебра, бегемот. Давайте, напевно, що відправимося до бегемота, так як він мені самий простий виявився в проходженні попередній раз. Пінгвіни — це трішки така геморойна штука через те, що вони там починають літати, вони неспокійні, нестабільні. До речі, на рахунок зебр, вони також в цій частині, от вони були дуже такі от налякані всі постійно. Ніхто з них не хотів нам іти на зустріч чи ще щось. Так. Телефон заграє чи не заграє? Нам потрібно, щоб зателефонував телефон. Так, а він не хоче телефонувати. Так що ми поки що позбираємо. Отут в нас знаходиться ще одне КПК. Ми його, звісно ж, забираємо. Так, доступ. І Крістофер Лівінгстон що каже? Щось погано почуваюся, доку зателефонувати не можу, телефон дає змогу тільки приймати дзвінки, здається, мене зараз вирве. Ну, нас уже вирвало разів так 3, напевно, що. Так, телефон не телефонує, так що погнали з вами зараз набирати їжу для наших бегемотиків. Подивимося, що в нас тут. Так, годування і бегемот. Так, трав'яна їжа 2,5, овочі 2,5. Так, ну це майже половина, трошки менше половинки. Тут треба впиляти десь ось тільки приблизно.
2,4, 2,4. Так, зрізати. 2,5. Ну, тут 6 кг, половина це. Ось тільки десь приблизно це буде 2,5 кг. Так, на око. 2,0. Майже, майже прийняти. Ну, доступна помилка враховується, так що все, випускаємо це все діло на волю і погнали розбиратися з бегемотами. Все, ми з вами прибули вже в хаб, і тепер нам потрібно розібратися з цією
Damn, you look awful.
Fuck you.
Сарою через те, що вона мутила з Сіджеєм і нічого нам не сказала.
Why didn't you mention that you slept with CJ? Is he your source?
How do you know?
Answer!
Well, kind of. I slept with him. He promised information about the parasites. Instead, I got a bag over my head and a syringe with a tranquilizer.
What if I tell you I found a floppy disk in his locker? Would it be easier for you to guess the password?
Oh, shit. Why didn't you say that earlier?
Все, розібралися ми з цим ділом, і тепер потрібно розібратися уже з Сарою.
Paul, we need to hurry.
Попередній раз ми зробили, що ми вбили її, а професор нас підставив і <laughs> згодував нас цій...
You're about to be paralyzed and then you'll mutate, but we can still save you. I'm gonna send the poison formula to your PDA right now. Paul, please, there's no time for that.
Так, поле, на це немає часу. Так. Обираємо Сару.
CJ came up with a poison formula that could work on Mother. She's connected to all the parasites. Kill her, kill them all. Even those already parasitizing living organisms will die.
О, дивіться, вона сказала, що вб'ємо мамку і здохнуть всі паразити, які були в живих організмах. Так, і для того, щоб приготувати нам цю протиотруту, нам необхідно ось ця штука. Де там вона? Так, гортаємо вниз чи вверх. Кров тварини. Кров тварини. Так, о, дивіться, тут дуже багато чого. Експериментальна речовина для знищення паразита, що імітує менінгіт. Кров тварини. Так, добре. Нам потрібно всюди кров тварини. Всюди потрібна кров тканини. Так, алергічна, так, для знищення паразита, що імітує алергічні прояви. Експериментальна речовина для знищення паразита, що імітує хворобу крові. Експериментальна речовина для знищення паразита, що імітує мігрень. А де вона, як ця ін'єкція взагалі називається? Так, як нам її приготувати? М'ясо на місці з приготуванням в хабі. Добре. Завдання. Так, відчинити сховище паразитів, отримання крові паразитів, приготувати отруту, віддати отруту Сарі. Так. Сховище паразитів. Воно десь було в цьому вагончику. А, ось воно. Сховище паразитів.
Інформація, як визначити самку. А, дивіться. Так, паразитичний вид є унікальною здатністю самок запліднюватися кількома самцями. Самці не конкурують між собою, а виявляють увагу до самок. Так, добре. Так, що нам потрібно? Раз. А ми можемо ще приготувати кров? Так, кров паразита. У нас є кров паразита, а нам необхідна кров тканини. Кажу, <laughs> кров тканини, кров тварини. Так, тут нам зготується ця вся штука. Так, дивимось. Ну, всюди потрібна кров тварин, кров тварин, кров тварин. І ніде немає. І ніде немає просто-напросто паразита. Паразита немає, так що ми зараз відправляємося, напевно, що до Сари. Я не пам'ятаю вже, народ, чесно, який тут порядок дій. Так, дивимося завдання. Приготувати отруту, віддати отруту Сарі. Добре, добре. Приготувати отруту. А де нам її приготувати? Все, є в нас уже отрута, і ми біжимо до Сари.
Poison's ready.
Отрута готова.
What's next?
Що далі?
Here's the injector, but I'm afraid we have a problem.
Ось ін'єктор, але боюся, у нас проблеми. Допуск до біометричного замка від вольєра мамки є тільки в дока, і мамка повинна прийняти отруту з їжею.
Only Doc has access to the biometric lock from the mother's enclosure, and the mother must take poison with food.
Так, попередній раз ми також кололи отруту в Сару і...
But food must be alive.
Так, вколоти отруту собі.
I'm sure there must be another way.
Я впевнена, має бути ще якийсь вихід.
Just go to the mother's enclosure.
Ходімо до вольєра мамки. Все, нам дуже погано.
Paul, you're about to be paralyzed.
I think I won't be able to inject the poison myself.
І зараз я надіюся, що все вийде. Що зараз це буде хороша кінцівка.
You need to do it.
No, I'll do better. I'll shed light on this shit. Just wait for the doc.
This is Doc.
А.
Faster. Inject me with the poison, Sarah.
Такс. А, дивіться, док тут.
Hey, Paul, how are you feeling?
Ми вже тут майже скисли.
Oh, I had the pleasure of meeting your wife.
Док відкриває двері. Там лежить м'ясо.
Can you believe she reported to the police that her beloved husband disappeared in the snow?
Так, до речі, я мав задоволення познайомитися з твоєю дружиною. Уявляєш, вона заявила в поліцію, що вірні.
Good thing I have friends everywhere. Now she will have to go into the grinder too. Well, lie down here for now. I'll prepare everything. Mother, my girl, it's lunchtime. What the hell?
This is for CJ!
Дивіться, яка Сара молодець, вона схавала. А, <laughs> ніхуя собі, бля. Ви бачили цю? Пол врятував Сару, допоміг їй у розслідуванні. Він також зателефонував Лілі, завдяки чому вона залишилася цілою і неушкодженою. План Сари спрацював, їй вдалося вколоти отруту Доку, але отрута виявилася невірною і не подіяла на мамку. Жерши Дока і тіло Лілі, мамка не померла, її щупальця дісталися до Сари і Пола.
Пригнічена горем вдова Лілі дала кілька інтерв'ю місцевим газетам, після чого поїхала з донькою з в Пайн-Велі, бажаючи почати все спочатку. О, нічого собі, нічого собі. А це як це вважати? Це добра кінцівка чи <laughs> нова гра плюс на X4? <laughs> Просто-напросто. Я не знаю, якщо чесно, народ, яка тут ще може бути кінцівка, але якщо ви хочете ще, щоб ми спробували якусь одну із можливих проходжень даної гри, то, будь ласка, тицяйте клавішу підписатися та лайк під даним відео, пишіть коментарі, що хочете продовження, а я буду поки що з вами прощатися. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.